Тут є, да, тут дорого трохи.
Ебаться в сраку. Не, я це тут лишу поки що.
<laughs> А, це ця улюблена моя штука.
Ну, нахуй, блядь, ну.
Да-да-да-да.
Да, це та твоя улюбка.
Я її тільки раз мав, і мені сподобалось з нею. Чи на нього теж юзанути ліпше це сіки? 6К.
Да ні, вообще похуй.
О боже, як довго я рухаюсь. Я в шоці. Подивись, що там хтось є, тому що якщо мене зараз заб'ють, буде обідно, тому що в мене все заповільнено із-за того, що я йду дуже повільно. І я вообще говорю повільно, та й в принципі я все роблю повільно.
Та давай сюди.
Давай сюда. Блять, ёбан хочется, сука, ну пой. Сейчас я треба зразу кинути в тележку. О, як же це довго. Пиздец, я не знаю, слів не маю вже. Просто слов, блядь.
Значить.
Дід просто він може заруїнити сильно, в нас зараз 22. Дід може дуже сильно заруїнити, просто на йобану.
Ну він. Так він з першої тики нас не вбиває, тому.
Ну хоча б, ладно.
Що там таке? Коробка? А чому ми її не бачили?
Та бля, ебана коробка, пиздец. Блядь, сама ненужна хуйня.
Бля, як. Єбать, як ми її не побачили, залупа.
Ну, якщо що, вона мене врятує від дідової пулі.
Пулі від дідулі. Пам'ятаєш, такі ніки ставили в стендофі?
Ей, дідуля! Пуля від бабулі, бля, йобаний в рот.
Пулі від бабулі, пулі від дідулі, пулі від мамулі, там пулі від всіх.
Не нагадуй мені цього пиздеца, я тебе прошу.
О!
Тут шарик. Ща я малого в'їбу, подожди. Ща він прибіжить. Давай сюда.
Я ще один розіб'ю, клоун. Давай кристалік.
Малолетний дебил. Сейчас покажу тобі.
Лялька?
Не-не-не, игрушка феміністки.
А, <laughs>
Таки бачив відоси чи ні? Чи ти в такі недра не заходив ніколи?
я таке не дивлюсь, я таке не дивлюсь.
А я такі обожаю, це що це, от, блядь, якась, сука, малишечка 200 кг, нахуй, це, сука, ну, бля. Ти місце для душі діда є?
Ні, там вообще нема нічого. Там треба шукати ту квоту, я думаю, вона там. Ну пішли поки що по неї. А вот твій пістолет, вот він. І нас їх зразу готуй, тому що тут феміністка оця.
Найс. Бандит летів.
Готуй, зразу скинем іде.
А ну-ка, де?
І гоблін!
Я його їбан.
Nice.
Скидай гобліна. Та, бля, скільки у нас душ це ми тут. Блять. Ти же її не поставиш, ти же її розб'є.
Я бачу ще.
Блять, душа феміністки.
Ти її розбив.
Як же я, сука, боюсь роз'їбати кожен раз душу об твою голову, ти собі не уявляєш.
Боже, скільки тут різного цієї параші. Бери якусь коробку, вино чи що.
Я взяв коробочку.
Там 5 тисяч було, лишилось 3. Тяни ту парашу.
Дай мені коробку. Ебана коробка, нахуй.
А, ну ти дебіл ебучий, блядь, я мене, сука, куда ти? Ти, блядь, ідеально в цю хуйню полетів. Ти, сука, дебілоїд, блядь. Ладно, сука, ебать.
Я казав, що хтось впаде.
Отако полетів, та не впаде, просто полетів, сука, так гарно, блядь, у мене слів немає, нахуй. Що ти дурне, я їбу. Воно не встиг закинути, но похуй, все інше на місці.
Та пофіг на то вино.
Єбать! 72К нахуй, прикинь? Що в мішочки?
Всьої штуки.
Да, що в мішочки? Бери хілку там всередині. Скільки у тебе?
Стоп! У мене всі речі пропали.
Ну так тому що ти роз'їбався, вони потім появляться.
А, фух. Я тоді гранату візьму. Не дурно я її взяв.
І ти можу, до речі, забрати 20.
Гоблін! Назік, бий гобліна. Аво. Тепер злови, злови якусь цю душу, злови. Та де?
Тихо, я зловлю, я поймав, я поймав.
Nice, зловив. Nice, бери, бери.
Вот лосова.
Там! Там дід, там всі, там всі, там всі, чекаємо тута. Там дід і ще якась херня. Не побачив хто. Куди ми лізем, старий? Nice.
Та ви поохуєвали чи що, блядь?
Ну! Ловиш? Зловив.
Блядь, ти зловила. Все душами забито, блядь, ебать.
Та скільки? Неси, неси.
Куда ще нахуй? Бля, чуєш? Ні, ми не будемо ждати, ми перше підемо три.
Вона, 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 вона! Феміністка, феміністка, феміністка.
Ну, блядь, ну.
А як її?
Если що, ще раз нахуй. Тихо, давай кудись відбіжимо, де можна її скинути, я її забачу і ще раз її уїбемо.
Алло, вона.
<laughs> Біжи, малий, біжи, блядь.
<laughs> Ідеально встиг.
Та сука, вона розагралась, блядь.
Та <clears throat> що за херня? Я прям до неї підійшов і нажав на неї.
Поближче, поближче. Все хорошо. Улети и не вспоминай меня.
Ні.
Блядь!
А я не достану.
Блядь, пизда!
А ні, ні, нормально.
Тихо, ти, вона просто лягне, да?
Вона розбилась, вона розбилась.
Сука, ёбана, блядь!
А чого воно так шпурляється? Що за хрень?
Все, біжи, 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 блядь, біжи, тікай, тікай! Полетели, полетели, давай, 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 поки дед не проснувся. Похуй, можна і скинути, і пугало ёбане.
І жаба!
Братан, транквіла нема, блядь!
Тікай!
Хаєшка мені за що?
Там дід!
Якого хуя я два? У мене транквіл кінчився.
Назік, улітаю! Фух!
Ебать! Бля, ёбаный Вьетнам просто пиздец, я не ебу.
Фух! Я думав, тебе забили.
Я думав, тебе забили, ти як там прийшов попри діда, блядь.
До мене гоблін тупо прийшов, почав кусати мене.
О, монашка є.
Ну йоб твою мать, ще й на цій карті.
То я її зараз гранатою бахну, чекай, в тебе є з собою оцей меч, да?
У мене є меч і бластер, і все, що хочеш. Я візьму ліпше меч на одиничку.
<gasps> Монашка! Чекай, чекай. Маленька, ну давай. Полетіла. А що робить? Ну чекай, може вона тут зависне?
О!
Ні?
Я її б'ю, я її вб'ю.
Давай назад, малиха.
А.
Можеш пас од неї захерачити її, давай.
Ні, ні, так погано, я не
Ну-ка чекай, а може отак?
Дитина ще й! Невидимка! Ні!
Там череп, там череп, обережно.
Там іще одна монашка.
He's coming.
Тут дві монашки є. Дві монашки, череп, невидимка і кончений велик. Я його вб'ю, я його вб'ю.
Херач, херач.
Я вбив його.
Nice.
Ще гноміки! Назік, поможи!
Дефай, дефай, дефай.
Nice. А дивись, ну тут монашки нас.
Це було дивно.
Ніяк. Опа. А.
Опа, зараз почне агресувати.
О!
Ну да. Нормуль. Вона мене зажала просто. Ну, так легко.
Нельзя.
Ща чекай, вона коли підніметься, ми отако сюди стрибаємо перше. Лошара.
Вона за тобою пішла.
А блін, да. На самолітик.
Бам-бам.
Блін, вони неприємні.
Та сука, ще цей гандон.
Чекай, це Тесла Кібертрак? І поняв, і гноміки, і ці, і аллахакбари.
Та і ще невидимка, та тут всі є.
Нормальна тема. <laughs> Чекай, там череп, він буде ж напрягати. А ну вернися сюди.
Давай його заб'ю мечом, та й цього.
Та ща, ща. Ща його скину просто, навіть мечом не треба. Іди сюди, чмо. Чекай, куди тут скинути можна?
Поближче хай би підійшов. Вот він, вот він.
Я дивлюсь, куди скинути можна.
Він за мною! Він за мною, він за мною, давай. Работай. <laughs> Клоун.
Тут нема куди скинути, наш ти сюди приніс.
Отута, та як нема, отута.
А, тоді ладно, тоді ладно. Брррр.
Потопім.
А куда цю душу?
Так,
Бля. Бля!
Ти.
Тіп, ти клоун.
Мінус 10к вже на душах.
Тіп, ти клоун, тіп.
Та я стрибаю, а воно так дергається сильно, ну, це сильно.
Бомби, бомби, ні! А, вони втікли.
Кидай їх просто в цей.
Бомби втікли, бомби втікли.
Аллах баба. Понял?
Забери, забери! Улітай! Улітай! Nice! Nice!
Файно. Файно.
Сработали.
Я тримаю. <laughs>
7К поставив. Ти як? Ти клоун?
Покажи свой свек. Я просто не знаю тексту, просто я пам'ятаю, там покажи свой свек. Який же я сильний. Ні, ти охеревший, по-моєму, дідуля. Пішли погуляємо, блядь. Ти, сука.
Мечом забити? Походу, надо мечом бити. А, ні. О, тут і квота.
Андон, він мені мінус 100 хп зробив, уїбан. А де воно? Ого.
$600.
Подивись, подивись, хума.
Хто? Кого ти вбив? Що це?
Я тут як жук якийсь літав, я його транкілом уїбав.
Тамара! Поможи!
Блядь! Демони, сука! <laughs> Ідеальне закінчення для відоса, мені здається. Уєбан. Тебе ми в пічку засунемо. Ля, блядь. Гори, сука! А, гори! Да, гори! А, ла-ла-ла-ла-ла.